Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру Ukraine Online. Це гра про Україну в реальному житті. Я зараз вам покажу гру і все вам розберу. Да, я все вам розберу. Ось так виглядає гра. Ось так виглядає гра. Там ще є Київ, Харків. Харків я не їхав туди, але поїду зараз туди. Не знаю, поїду. А також підписуйтесь на мій канал, щоб бути зі мною. Будь ласка, мені треба 80 підписників, підпишіться. Так, все, давайте продовжимо. І можна тут орендувати мопед. І поїдемо з вами до вокзала чи до ТЦК, я не знаю. Поїдемо зараз до вокзала. Зараз ми їдемо до вокзала. Чи якось там. Поїхали з вами. З вами на вокзал чи кудись там. ТЦК можна вступити, коли в тебе 10 рівень. Я маю військовий квиток, а 10 рівня не маю, тому я вирішив, що мені треба досягнути 10 рівня та не йти на ніякі співбесід до ЗСУ і поліції, бо там, якщо вступити в поліцію, треба пройти якийсь набір. Але я не знаю, який набір. Це співбесіду треба чекати дуже-дуже довго. Да, тому я вирішив вступити в ТЦК і показати вам її. Коли я вступив в ТЦК, я вам покажу. Покажу форму, покажу базу і все таке. Так, зараз ми їдемо вам. Головне, щоб швидкість не перевищити. Бо нам кінець буде. Он не кінець, а штраф буде. Але я не хочу штраф. Їдемо з вами. Їдемо з вами до вокзала. Я вам зараз покажу вокзал, як він виглядає. Ми приїдемо, і я все вам покажу. Да. За все, я під'їжджаю до вокзалу Дніпра. Під'їжджаю зараз, і я вам покажу вокзал. Да, вокзал. Ось так виглядає вокзал Дніпра. Ось так.
А так за ці грі тут є роботи. Да. Зараз я вам покажу роботу. От. Водій автобуса є. Водій автобуса Київ та інші роботи, які за п'ятий рівень. У мене якраз п'ятий рівень. Але ми зараз роботи розберемо потім, в другій частині. Добре, поїхали з вами до автовокзала. Я вам покажу теж автовокзал і розберу вам. Ось так виглядає автостанція або автовокзал. Виглядає він ось так. Так? Бачите? Ось так він і виглядає. А на цьому все. Я з вами прощаюся, коди і роботи ви побачите в другій частині. Поки я з вами прощаюся, всім пока-пока. До нових зустрічей! І щоб набрали 80 підписників. Всім пока! Зустріну вас в другій частині.